Привіт. Так. А зроби. Так, це що? Так, це хто у нас? Це у нас пташенятко. Так. А, це пташенятко. А, це у нас ластівка. А де у нас змія? Змія. А чекай, це має в бік поставити. Треба. Де? Ось, беремо предмет. О, це такое, я вже понял.
Хоч мене не страшив тим малого тими зміями, я ж сама ледве пішла туди. А пускай!
Тако. Так, зірочка. Чекай, йде ось сюди. Так. Це йде от сюди. Так, це ми маємо забрати поки що. Де кабанят? Поки що забрати. Так, о, потім що це? А тут там вже.
Перша маленька, потім більше. Зараз.
Так. О, все, збудував всіх. Всіх. Всім пока.